Максимус. Максимус. Вони кличуть тебе. Генерала, який став рабом. Раб, який став гладіатором. Гладіатор, який кинув виклик Цезарю. А захоплива історія. Тепер народ хоче знати, чим вона закінчиться. Сюди пасуватиме лише славетна смерть. А що може бути славетнішим, ніж зійтися у бою з самим імператором на великій арені?
Ти готовий битися зі мною?
А чому б ні? Думаєш, я боюсь?
Думаю, що ти все своє життя боїшся.
На відміну від Максимуса Непереможного, якому невідомий страх.
Колись я знав чоловіка, який казав: смерть усміхається нам усім. Єдине, що може людина, це усміхнутися їй у відповідь.
От цікаво, чи всміхнувся твій друг його власній смерті?
Тобі ліпше знати. Це ж був твій батько.
Я знаю, що ти любив мого батька. Але і я теж. Гадаю, це робить нас братами. Тож усміхнися мені, братику. Вдягни на нього обладунки і добре сховай рану.
Максимусе.
Квінте, звільни моїх людей. Сенатор Гракх має бути поновлений на посаді. Колись Рим був лише мрією. І її треба втілити. Таким було бажання Марка Аврелія.
Звільніть в'язнів бігом!
Чи вартий Рим життя однієї гідної людини? Колись ми у це вірили. Змусьте нас повірити у це знову.
Ми ще зустрінемося. Але не зараз. Не зараз.